Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Рогатка проти калаша». Стаття написана в четвер, четвертого липня двадцять четвертого року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Ви помічали, шановний читачу, як футбольні фахівці зі знанням справи та відповідною важливістю розповідають про застосування тієї чи іншої тактичної схеми? Відчувається в таких монологах така науковість, така впевненість, що дух захоплює. Футбольна тактика – це те, на чому вони собаку з'їли. Щоправда, і з логікою проблеми, але це дрібниці життя. Тактика завжди була і завжди буде інструментом похідної стратегії. Будь-яке тактичне рішення випливає із конкретного стратегічного завдання. Чи я не правий? Ви багато чули від тренерів озвучених ними стратегічних ідей на матч? Ні? Впевнений на тисячу процентів, що не чули та не почуєте ніколи, в будь-якому разі в найближчі роки. Чому? Тому що, по-перше, ніхто чи майже ніхто не підозрює про те, що стратегія у футболі є, і вона передує тактичній реалізації. А по-друге, коли таке розуміння прийде, то тим більше не почуєте, бо це буде таємницею за сімома печатками. Ви можете заперечити та сказати, що, мовляв, тренери чудово усвідомлюють існування стратегії та замовчують перед пресою свої стратегічні задуми. Можливо, але тоді поясніть мені відданість окремих тренерів певним тактичним схемам. Як різні стратегії можуть реалізовуватись тактично однаково? Якщо тренер каже, що тактична схема у футболі чотири три три є найнадійнішою та найперспективнішою, то це однозначно вказує на те, що про існування футбольної стратегії, яка має обов'язково розроблятися під кожного конкретного суперника, він не підозрює. Не можуть різні стратегії реалізовуватись універсальним інструментом. Футбольні тактичні схеми та розмови про них – це не що інше, як словоблуддя, схоластика, наука про пустослів'я. А тепер уявіть, що ви йдете лісом. Знаєте, що в цьому лісі на вас чекає ворог. З якою зброєю він вас зустріне, ви не знаєте. Яку зброю треба взяти до рук, а? Взяти до рук ніж? А раптом він вийде з-за куща з мечем.
Взяти до рук меч, а раптом він вийде через кущ із калашем? Який висновок? А висновок очевидний. Потрібно бути озброєним найсучаснішою, найефективнішою, найпотужнішою зброєю індивідуального користування, щоб не бути поваленим в перші ж секунди сутички. Логічно? Що в цьому роздумі неправильно, а логічно? Що? Нічого? Тоді поясніть мені, чому тренери обожнюють ту чи іншу тактичну схему, не обґрунтовуючи свої переконання, свій вибір. Чому вони озвучують своє рішення та застосування тієї чи іншої тактичної схеми, ніяк не прив'язуючи її до певного стратегічного рішення? Чому тренери не доводять те, що їхня улюблена тактична схема найкраща? Чому тренери протягом своєї кар'єри застосовують різні тактичні схеми? У них що, змінюються погляди на футбол? Якщо ні, то як можна виходити на матч із тактичною побудовою, в абсолютній успішності якої ти не впевнений? Адже ми не знаємо, які задуми тренера-суперника реалізовуватимуть його гравці. А якщо так, то всі запевнення тренера про те, що рогатка виняткова зброя, можуть легко спростувати суперник, який вийшов на матч з калашем. Вам вже ясно, що визначення золотої тактичної схеми – питання більш ніж затребувано. Якщо так, то докладнішу інформацію знайдете в книзі «Золота тактична схема». До речі, чому таке поняття, як «золота тактична схема», відсутнє у футбольній пресі? Тут бачу дві причини. Перша. Поняття «золота тактична схема» відоме всім, крім автора цих рядків. Друга. Вище згадане поняття «біла пляма» не лише у футбольній практиці, а й у футбольній науці. Сумніваюся, що таке поняття затребуване у сучасному футболі. Втім, кожному своє. І на закінчення. Золоте стратегічне завдання відоме навіть дитині – перемогти. Так думає переважна більшість тренерів, фахівців та вболівальників. Але це помилка. Перемога – це не стратегія, а мета гри. Будь-яке стратегічне рішення відповідає на питання, як перемогти, а будь-яка тактика відповідає на питання, за рахунок чого реалізувати стратегічне рішення. То чи існує золоте стратегічне завдання? Я давно зрозумів, що для з'ясування тієї чи іншої ситуації потрібно обов'язково сформулювати питання. Немає питання – немає відповіді. Якщо ви поставите правильне питання, то обов'язково відповідь вам прийде. Обов'язково. Проблема у тому, що питань немає, а якщо їх немає, то звідки візьмуться відповіді? Від вогкості? Хіба що.
Вибачте мене, шановний читачу, за лукавство, але відкритися я тут не зможу, інакше втратить будь-яку значущість і цінність мої книги. Ще раз вибачте, у мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.